Що нас чекає в 12-му фінальному епізоді та кого обере Алекс? Друзі, всім привіт! Давайте розбиратися.
У моєму серці прозвучало твоє ім'я.
Як ви знаєте, Холостяк запросив Сашу Мудру та Катю Лозовицьку на острів, який символізує вічну весну, і це острів Мадейра в Португалії. А тизер від СТБ про 12-й епізод починається з того, що Алекс в Україні купує обручку для освідчення. Далі краєвид змінюється на мальовничу Мадейру, та нам Холостяк сповіщає, що побачення з дівчатами будуть екстремальними. Першою на побачення пішла Саша Мудра. Алекс її запросив політати на дельтаплані. Вони були окремо один від одного та з інструкторами. Політ пройшов драйвово та з емоціями. Саша з Алексом в польоті тримали візуальний контакт. Потім їх побачення продовжиться вже в спальні на ліжку, де вирує спокушання та зваблення. СТБ глядачам натякає, що ймовірно була і близькість. На побаченні з Катєю вони будуть спускатися з гори поруч з водоспадом та, стрибнувши в воду, їх вуста зільються пристрасним поцілунком. Що було далі після водоспаду, нам не показали. В другій частині тизеру ми бачимо, що Алекс знайомить дівчат зі своєю мамою, щоб прийняти остаточне рішення. Першою знайомиться Саша. Мама розповідає Алексу, що Мудра не знає, як вести побут, та що з нею можуть бути негаразди. А Саша також реагує та заявляє, що вона має інші достоїнства. На знайомстві з Катєю мама запитує, які в неї почуття до Алекса, бо саме це хвилює Алекса весь проект. Відповідь нам не показали, але ж ми знаємо, що Катя закрита та не розповідає про свої емоції, але каже, що вона не вважає себе парою з Алексом, та ймовірно, вона не готова говорити з мамою про майбутнє з Алексом, так як він ще не зробив свій вибір. Алекс і в фінальному епізоді і досі не впевнений в почуттях Каті. Ми бачимо, що Алекс до останнього вагається та не знає, кого обрати: чи пристрасну та емоційну Сашу, чи спокійну красуню Катю. Друзі, і от Алекс обирає дівчину, та хто ця дівчина, яка запала в серце холостяка та прийме обручку, ми не знаємо. Але ж СТБ хоче сплутати карти глядачу та показав нам в тизері дуже багато Саші Мудрої, натякаючи, що саме вона переможниця. Я думаю, що Алекс обере Катю, та чи вони разом, ми побачимо пост-шоу, яке точно буде, бо дівчата показували, що ведуться зйомки.
Ти приймеш цю обручку?